У цьому фільмі люди можуть стати омаром. Але найстрашніше це не магія, найстрашніше це система. Привіт! Сьогодні розбираємо фільм, який не схожий ні на що інше. Його люблять, ненавидять, цитують і намагаються розтлумачити. Це «Лобстер», дебют Йоргана Лантімоса в англомовному кіно, який змінив погляд багатьох на жанр антиутопії. Ми не будемо псувати вам сюжет, але обіцяю, після цього огляду ви або негайно подивитеся фільм, або ніколи навіть про це не подумаєте. Середнього не буде. Перед початком огляду декілька цікавих фактів про зйомку фільму The Lobster для більшого розуміння фільму. Натуральне освітлення та відсутність гриму. Більшість сцен фільму знімалися при природньому освітленні, без використання додаткового світла чи гриму. Це рішення надавало стрічці реалістичності та підкреслювало її холодну атмосферу. Колін Феррелл набрав 18 кг для ролі. Актор Колін Феррелл спеціально набрав близько 18 кг, щоб відповідати образу свого персонажа Девіда. Він зазначив, що просто їв більше звичайної їжі, не змінюючи. Фільм знімали в Ірландії, зокрема в графстві Керрі та місті Дублін. Готель, де розгортались події, це реальний курорт Паркнесіла Resort and Spa поблизу міста Снім. Мінімальний підхід до зйомок. Оператор Тіміос Бакатасік використовував довгі фокусні відстані та природне освітлення, щоб створити відчуття відстороненості та підкреслити абсурдність світу фільму. Режисер Йорг Ламінтос навмисно інструктував акторів грати свої ролі з мінімальною емоційністю, щоб підкреслити деформацію людських почуттів у тоталітарному суспільстві, зображеному у фільмі. Основна ідея. Світ The Lobster – це умовна Європа в альтернативному сьогоденні. Самотність – злочин, усі неодружені чи нелегально одинокі примусово відправляються до спеціального готелю, та вони мають знайти пару за 45 днів. Якщо не встигають, їх перетворюють на тварину. Але справжність – це зовнішня схожість або спільні особливості. Чхаєш часто – шукай когось із хронічною алергією. Кульгаєш – шанси знайти пару є лише з іншими кульгавими.
Здається, я бачив кульгаву жінку.
У неї лише розтяг гомілки. За кілька днів ходитиме нормально.
Шкода.
Ще пак шкода.
Цей світ жорстокий, але найбільше вражає те, як звично він виглядає. Фільм сюжету The Lobster без спойлерів. Світ, в якому відбувається дія фільму, на перший погляд дуже подібний до нашого. Але в ньому є одна фундаментальна відмінність – бути самотнім офіційно заборонено законом. Якщо ви не перебуваєте у стосунках, вас вважають небезпечним, неповноцінним членом суспільства, який, попри свою зовнішню звичність, є місцем примусового соціального пристосування. У нього є 45 днів, аби знайти собі іншу пару. Інакше він буде перетворений на тварину, і не просто на будь-яку, а на ту, яку він сам обере. Девід обирає Омара.
Ви вирішили, якою твариною станете, якщо залишитеся самотнім?
Так, лобстером.
Чому лобстером?
Лобстери живуть понад 100 років, у них блакитна кров, як в аристократів. І вони фертильні впродовж усього життя.
А також я дуже люблю море. Я катаюся на водних лижах і з дитинства чудово плаваю.
Цей вибір теж символічний. Омари живуть довго, вони здатні до розмноження протягом усього життя і водночас ізольовані у морському середовищі. У цьому і страх самотності, і спроба втекти від людських стосунків. У готелі панує атмосфера абсурдного контролю.
Думаю, ви знаєте, що мастурбація заборонена на всій території готелю.
Так.
Але мені повідомили, що ви продовжуєте нею займатися.
Це не обов'язково.
Прошу, покладіть руку у тостер.
Можете винести попередження. Взагалі я гарно поводився. Пробачте, пробачте, прошу. Благаю. Це так боляче.
Люди мусять шукати собі партнерів не за покликом серця, а за штучними збігами. Ті самі хвороби, фізичні вади, харчові звички. Чим більше таких збігів, тим вища ймовірність бути визнаним справжньою парою. Щоб продовжити термін перебування, мешканці готелю беруть участь у сафарі, полюють на інших одинаків, які живуть у лісі. За кожну зловлену людину додатковий день у готелі. Цей елемент робить світ The Lobster ще більш брутальним і цинічним. Самотні знищують самотніх, щоб отримати шанс на порятунок. Але навіть у такій реальності народжується спроба щирого почуття, і тут фільм змінює свій вектор. У другій частині ми опиняємось серед так званих лісових людей, спільноти, яка втекла з готелю і живе в дикій природі, ховаючись. Але там діють інші правила: ніяких стосунків, жодних романтичних емоцій, заборона навіть на дотики.
Що з твоїм ротом?
Він не може говорити. Отримав червоний поцілунок.
Це що таке?
Ми лезом перерізали його губи в губи іншої одиначки, а потім змусили поцілуватися. Це було днів зо два тому. Але порізи глибокі, їм все ще боляче, вони фліртували.
Таким чином глядач бачить дві протилежні крайнощі. Одні нав'язують кохання, інші його забороняють. В обох випадках особиста свобода людини повністю знищується. І саме у цьому напруженні між двома диктатурами, любов та самотність, розгортається особиста історія Девіда. Він стикається з вибором, який не вкладається в жодну систему. Його шлях – це боротьба за право відчувати по-справжньому, а не за правилами. Це не традиційна любовна драма, це притча, де романтика лише інструмент для розмови про суспільство, особистість і вибір. А головне, The Lobster змушує нас запитати, чи маємо ми право бути самотніми, і чи має любов сенс, якщо її нав'язують.
Персонажі та їх ролі. Девід – головний герой, найбільш звичайний чоловік, якого б ми могли б собі уявити. Він не борець, ні герой, ні ідеаліст. Він просто хоче вижити. Але його шлях – це іронічна подорож до внутрішньої свободи. Бен Вішоу – один із найбільш яскравих персонажів. Людина готова на все, щоб уникнути перетворення. Він непоганий, просто система змушує його обирати аморальне. Жінка без серця, блискуче зіграна Лея Сейду, уособлення холодного розрахунку, беземоційної жорстокості. Її персонаж зображає, що трапляється, коли система формує не любов, а виживання. Жінка, яка плаче, буквально вбиває своєю присутністю, не через гру, а через те, наскільки страшно її щирість у світі, де щирість заборонена. Кожен персонаж – це не просто людина, вони соціальні архетипи, доведені до абсурду. Друга половина фільму – це границя абсурду. У другій частині фільму ми знайомимось із лісними одинаками, тими, хто втік із системи і живе в антисистемі. Вони також мають свої правила, ніякої романтики, ніяких стосунків, жодних дотиків, навіть флірт карається. І тут ми розуміємо головне – ідеологія зведена в абсолют. Це катастрофа.
Жінка, брюнетка, 50 років. Свідоцтво про шлюб завершилося 2 місяці тому.
Мій чоловік поїхав у відрядження.
Так, зрозуміло. Можна подивитися? Руки?
Незалежно від того, що воно проповідує, у готелі тебе змушують закохатися, у лісі забороняють, у жодному випадку немає свободи вибору. І тому жодна система не є по-справжньому людяною. Візуальна мова фільму. Кожен кадр у The Lobsters холодний, відсторонений, тут майже немає крупних планів. Усе здається трохи віддаленим, як у сні. Цим Лантімос підкреслює: ми не спостерігаємо реальність, ми бачимо гіперболу, глибоку, страшну і водночас комічну. Кольори приглушені, усе ніби покрите сірим фільтром. Музика класична, емоційна, потужна, але контрастує зі сценою. Наприклад, трагічний момент може супроводжуватись урочистою симфонією, що тільки посилює сюрреалізм. Гра акторів, холод та щирість. Усі персонажі говорять сухо, монотонно, майже без інтонації. Це створює враження, що вони емоційно паралізовані, але це не слабкість сценарію, це є головна ідея.
Що сталося?
Вона вистрибнула з кімнати 180. Тепер скрізь кров і печиво.
Сподіваюся, вона помре одразу. Хоча ні, сподіваюся, вона настраждається перед смертю. Головне, щоб її жалюгідні крики не було чутно у моїй кімнаті. Я бажав би лягти. Мені потрібна тиша і спокій. Я грав у гольфі, дуже втомився. Не хочу чути, як хтось гучно і повільно вмирає.
Я не чую тебе через крики. Поговоримо, коли стане тихіше.
Система вбиває почуття, і тому, коли герой починає відчувати, глядач це відчуває дуже гостро. Ті дрібні проблиски щирості крихітні, але потужні. На Каннському кінофестивалі в 2015 році The Lobster отримав приз журі. Глядачі ділились на два табори. Одні вважали фільм шедевром, інші дивним і незрозумілим. Та саме так і працює справжнє мистецтво. Воно роз'єдняє і об'єднує водночас. Цікаво, що фільм особливо відгукнувся в європейській публіці, можливо, через знайомство з абсурдом у повсякденності, але і в США він отримав номінацію на Оскар за найкращий оригінальний сценарій. The Favourite – історична драма з елементами фарсу, яка принесла Лантімосу Оскар і глобальне визнання. Його стиль – це не просто дивність, це холодна точність, це емоційний вакуум, який примушує глядача шукати тепло в собі. Висновок. The Lobster – це не для кожного, але саме тому його потрібно подивитися. Дзеркало криве, абсурдне, але дуже точне. Воно покаже нам, ким ми стали, коли намагаємось бути такими, якими нас хоче бачити суспільство. Це історія не про любов, це історія про свободу любити. Дякую, що додивились. Якщо хочете більше таких розборів, підписуйтесь і пишіть в коментарях, на який фільм зробити огляд наступним. Всім борошна!